Друзі, всім привіт! Всім доброго ранку. Приїхав до Цімбора, до Віті познімати.
Вже знав.
Запрягли Джамалу і Ріку перший раз. Їх в пару запрягли. Зараз подивимося, як буде їхати. Ріка третій раз запряжена. двадцять четвертий Вітя, а? А?
Зараз із Майком була, і раз із Багіром.
А, це четвер...
Інтересно,
четвертий раз запрягли. Джамала має три з половиною роки, а Ріка має рік і п'ять місяців.
Десь щось.
такий довгий. <laughs> То були на,
О!
Го-го.
на три голови. <laughs>
О, Віка,
Що-що?
Віка кусуда вона.
Така парка. То є, як він? Мар'ян?
Мар'ян.
Мар'ян?
Маркус, бо мама на Святу Марію,
Маркус?
Маркус, Мар'ян.
Маркус?
Мар'ян Маркус.
Я му кажу Мікі Маус.
Маркус. Мікі Маус?
Ну, добре, і
<laughs>
Коли не розгоре, воно
ну.
То є газда такий, Джекі Чан, що за кіньми позирає.
звідти Мікі Маус.
Да, тут ну, шит.
Така пара, пара кобилів
Дай сюди. Як він?
по першеронах. Дві такі гніді кобилки. А то є жеребчик по самураєві.
Зараз іде файно, да, коли зму замкне, та йде. А повіх.
Ко, кого буде цікавити, буде продаватися жеребчик.
Ну, повіх, туй.
У п'ять, у п'ять місяців буде в продажі.
Руку все. Все, все.
Зараз познімаємо, як
Все вже прикапчено.
по дорозі будемо їхати. Красива пара.
Мало всі сапляється тут. Шерсть таку верла, що да?
<laughs> Шерсть верла.
Ну, та й файно. Там шерсть таку верла. Ну, такі, ну. А мечта моя була такі.
Такі, таку гніду пару зложити.
Я система мучить, тут поки після. Буде купити файно. Файна благенька буде. Коли се любиш. Вперед, зад дають.
Має файні мечки.
Ну.
Ногу файну, копит рівний.
Тут такий має, я вже три рази чист.
Вже і станкове чищені.
Да. І назад вперед дає швидко. Дай, дай. О, назад. Вперед, швидко. Красивий копит має великий. Треба се занимати, я не дуже час мав, що там.
Має,
Ласка прийшов, та Вітьку, йди сюди, принеси мені.
має файні мечки дуже.
Деме, Божу поміч, що буде. Але їх мусить поганяти, бо їх робота лічить, як дядя Ваня каже.
Робота та.
Робота їх лічить, а стайні їх не дуже лічить, а пасло.
Джамала вже три місяці не була запряжена.
І мало мішать ту і ланцока, бо це Джамалина. Це Джамала в нас, професор. Іди сюди, зараз.
А по-верховинськи <laughs> не, не любите ставити, да?
Що, що?
По-верховинськи не любите ставити.
В смислі?
<laughs> Китифей.
Та де я це покажу? Може, поки з часом піду на правий бік, хай. Тепер, ко, я буду як гуцули дурні пригав. Малая на правий бік, а, а великої на лівий.
Ну, красива пара. То є Джамала по факіру, а то по сеньору.
Я, я раз із Джамалом, я раз пішов в ту, ту дерешку. Не холодно у нас. Вони думають, що в шапці робочі. Так коли таке, я все робоче. Коли пригнав із ліса Джамалу з лівого боку, а ту справа поїхав так.
Ну.
І коли він се вернув, Джамалу з лівого, я казав, би я не біг до тот ліс, та більше мої ноги не буде. Так він пригнав, але там. Дерешку справа поклав, бо та знала справа, Джамала не знала справа.
А Джамала зліва.
У лісі в перепряг, коли треба було брати, то туди брали. Коли треба було справа зліва брати, то нікому було брати. Переклав їм, пішли, коли прийшов із ліса за дванадцять кілометрів, кажу, доки живу, мої ноги всяк не буде ходити.
Так, так, так.
Це вже був зо мною случай.
То був сміх, так?
Да. І так я на другий день з Русланом гет. Рулік у мене є такий бродяга, пацан, та знавуть хлопці, та знає в таборі, що ми знімаємо. Та там, то в мене був такий, а видиш що?
Файний жеребчик.
Видиш, аж жвачки.
Ну, гризе все, що лимо.
Та то вшитки, то вшитки лошата такі.
Курками німець тягне, тягне і тягне. Так, зубу не зубу.
Буде, кить Бог поможе, швидко добре, в п'ять-шість місяців буде на пробу.
Буде апарат. Буде на продажу.
Що той передок, що, що то говорить? Ще коліна се не буде. Що то за нього? Ну що говорити? Буде Бог швидко добре. На мене Божу поміч надіяти. Ай! Буде з нього, буде. Кобил, кобилка та.
А, мо, а може ще, ще й до мене може піде. <laughs>
Вася, за одно слово.
Єдно слово і він.
Єдно слово. За...
Мені багато не треба говорити.
Та не, та не, єдно слово він у, то, першого февраля у тебе є, не? То першого февраля вже у тебе буде. Ти любиш ось таке мама це говорить. Любко кіть каже, хай везу, єдно слово і все. Він у за річку є.
Свичку буде мати, все, все буде мати.
Ну.
Ко перший, я казав, ко перший. Ти бо кобилка так. Без родного, не нич. Дасть Бог, будемо чекати Багіру, то Багіра нам дасть.
Що Багіра верже?
Да.
Що, їдемо на путь?
До мене путь мало, муса із ним йти межі люди мало, бо то катастрофа.
Що цей Джекі Чан робить, малий? Лиш акуратно, Вітя. Той сірве, піздець.
Перший раз виїжджав у півдвора.
Красива пара дуже. Треба трошки попустити штранги, аби вирівняти їх.
Легко. Ну.
Шикарний жеребчик.
Добре вже. Добре. Передами що ви? Правду Фізер казав, хлопці. Ще лиш мала три місяці, ледь два. Правду казав. Казав Фі, Ванька правду казав.
Що не буде такого переда мати? Та ні, ще, ще трохи м'яса буде мати, та й стане ліпший перед,
Передай їм на одно. Що? Відстане Вася, ну я її то, дуже її люблю, бо така чесна, ручна. Така, ну то що, убій мой, убій коханий, убій, считай, я її три місяць мала, коли її привіз.
коли прийшли.
Так, так. Дві я її купив. Це такий сісі. Ну.
Така пара, пара гнідих кобилів.
Я нічого, не. Я і так не хочу купити. Бо мені хтось вчив, я і так не хочу. Я собі сам хочу. Та як руки нічого не та з Бог будемо змагати. Як Іван каже, треба се самому змагати. Ми се змагаємо.
Будуть змагання. Файно притрем їх. Будуть змагання і поїдуть на змагання. Вести, слава Богу, є чим.
Ні, я не за змагання, а я кажу за те, що хочеться сам собі оформити. Якби такі, бо мені були на все. Ва чорний Вася складу, я, я б вже лошука заміняв. Якби був чорний черве, гнідий, я б вже заміняв. Малим а тепер. Там є де мені міняти. Там є де. То, то. Зараз мало будемо їх. Перший раз стали в пару, но я їм то кажу, що то я кохав.
Ну, гнідих, гнідих так дивляться, пара капи, капітально.
Вас видно, що кажу.
Ось мало. О.
Памо.
Що ти Джамалу зима, тут Джамала заробила, йди сюди здойми. Вас. Іди ріку здойми.
Давайте, давай.
Що ти Джамалу? Джамалу що там зимати? Віка. О, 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 що ти Джамалу? О,
Шикарна пара вообще.
о, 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 Джамал, о,
О, ну стоп, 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 що там верли на, на путь? Щось верли там.
о, Джамал, о,
О, о, о. Давайте. Красива пара.
о, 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 Джамал, о, о, ай, бо Джамала вже почувствувала, що казав. О, мало тут тяжко місто.
Та.
Да, о, о, о,
Таке потомство самурая. Таке потомство самурая.
а, о, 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 о.
То вже.
Так і сама мала світа, бо Джамала просто почула, почула, да, мало так, о,
То є дідо його факір.
о, Джамал, о,
Дідо його має, має одного діда.
а, о, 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 Джамала, Джамала ногу натерла, видиш.
Має одного діда.
Я файно, треба видиш, як мало її ногу чуть-чуть натерла.
Що що?
О, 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 четвертий раз Віка, що хочеш? Саме головне, що не болото не. О, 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 а йде по болотам, назад по болото боїть.
О, полегше.
Вже се не бояв, а тепер побирай. Ми по болоту. Обратно по болото боїть. Видиш, що то тиждень тому не був, вже се болото боїть.
Десь і боєць болота, так?
Ну, видиш, що видиш, я не мав час, бо я мав, о, Ну, я мав кожен день, кожен другий рік, бо а що, Ваня правду Іван каже, блядь, і не, о, о, не Івана всі, до роботи йдуть. О, то то перший раз склав, тррр, Джамала, о, тррр, о, все, доста, доста, не буду, не пужати мене. Треба було, коли вже добуду, та туди мало. О, о. Де, буде більше, буде більше, о. Вже ж треба почистити, бо вже її мало наросло, вже за два місяці відчистити, вже шкодує.
Тобе.
Так. О, тррр, Джамала, о, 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 о. Ліпше так, знаєш, і сама прррр, о.
Ну.
Що? Тут одну мав, позирай, позирай вас, видиш? Позирай. О, не біжать, не стуку. О, позирай, де мала кладе, ну. Позирай, йдеш, де кладе, ну. І позирай, де Джамала кладе. Я нако, за передню ногу кладу, видиш?
Ну.
О,
Стави слід добре.
ага.
Стави слід добре.
Ну, видиш, як іде по болоту, коли я, позирай, видиш?
Ну.
Що, я йому поводував.
Все, вже йому перейшло.
А. То я рік по тому, тиждень два по тому. О.
Рррр, рррр. Ого, стоп, стоп, стоп.
О, о, що?
Рррр. Затягніть. О. Йо! Яка красива пара. Так що, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо за такий цікавий контент.
О. А, а покулую, що Вася, ти вже не дуже.
Так що, всім до зустрічі. Пишіть, коментуйте.
Малася бере, Вася, ходи.